Привіт усім! Уявіть місце, де природа поєднується з комфортом і сучасними технологіями, місце, яке надихає на творчість, спілкування та активний відпочинок. Саме таку зону ми плануємо створити у центральному парку селища Васильківка. На сьогодні ця територія ще зовсім не облаштована, але ми прагнемо створити простір для молоді, який відповідатиме найсучаснішим стандартам та буде доступний для кожного, незалежно від фізичних можливостей. Це стане точкою тяжіння для молодих людей нашої громади, місцем зустрічей, ідей та натхнення. Прогулянкові доріжки, вимощені бруківкою, вестимуть до сучасних торгових лотків, де можна буде насолодитися кавою, швидкими перекусами та морозивом. Головною родзинкою стане сонячне дерево, унікальна конструкція, що заряджатиме мобільні телефони за допомогою сонячної енергії. Сучасні лавочки з вбудованими зарядками для гаджетів будуть розташовані поряд з конструкцією, а також матимуть зручні місця для паркування велосипедів. Для створення яскравих моментів ми облаштуємо фотозону, де кожен зможе зберегти свої спогади. І найголовніше, наш простір буде оснащений безкоштовною зоною Wi-Fi, щоб завжди залишатись на зв'язку. Цей молодіжний простір стане серцем нашої громади, де кожен знайде місце для натхнення, відпочинку та приємного проведення часу. Приєднуйтесь до змін і разом зробимо наше майбутнє кращим.